Половину Львівської області.
Ви розумієте? Просто ви не можете піти на уступки.
А він що не піде на
Розумієте? Просто Це хто?
Він це хто?
Ви зараз просто які може дійсно комусь потрібно.
Ви Синютці зараз дорогу перекрили. Чи може садовий в трамваї сидить?
хтось хворий, може хтось в лікарню їхав, розумієте? Малі діти, в садик, школа, ви розумієте це? От, ви не нам ідіть на уступки, ви людям підіть на уступки. Стосовно того вже розберуться безпосередньо з тим, що ви тут мітингуєте чи без того. Я кажу частково, ми вас не виганяємо. Частково пропустіть автомобіль.
А якого тут смисла стояти частково?
Роз'їхатись і все. Прошу?
А якого смисла нам
Для чекання рішення, я так розумію, вашого громадянина. Ви чекаєте рішення. А коли вже рішення буде, ви вже будете бачити далі. Розумієте? В подальшому після рішення ви вже зможете собі чекати.
Чого ми дорогу перекрили?
Так.
Тому що у нас маршрутки забирають з села.
З якого саме?
Село Труханів, Сколівський район. Вони хотіли забрати маршрутку і пускати на автовокзал. А з автовокзалу добиратися, ну, коротше, з пересадкою. Смисл чого? Ну тепер ходили, тепер і мішаєш. Кому зашкоботало тоді місце? Можна таке робити. Добирайся, плати 40 гривень до Львова, потім 44 гривні на привокзальну. І так їздить. Це надоїдає. Сумки ті, студенти, хворі, всякі йдуть. От ми тут приїхали. Четвертий вже раз, отут вже п'ятий. Влада не чує. От ми приїхали.
Хотів би запитати голову обласної державної адміністрації. Скільки часу буде потрібно на те, щоб нормально оголосити конкурси з кінцевих зупинок, які було підтримано на сесії, для того, щоб навести порядок з транспортом? Просто пікетувальники вимагають цього, вони просять рішення обласної ради було про визначення конкретних зупинок в місті Львові.
Тут не вечір запитань відповідей, ви повели себе недостойно, тому що я, коли виходив до людей, я людям пообіцяв, що в суботу о 9 годині ранку ми збираємось перевізників, представників міста, які визначають відповідні місця, де збирають представників людей. А ви після цього, коли всі сказали добре о 9 годині ранку, пішли перекривати вулицю. Ну про що з вами можна ще говорити?
Ну, я дам відповідь на своє запитання, але Олег Михайлович, це вже не перший наш страйк, не перша вже наша акція. І вже неодноразово ви Ми вас почули, ми вирішимо дане питання, ми зберемо представників міста і це все ми зробимо, ми налагодимо, ми зробимо, вже тягнеться довгий час. Ви сказали, от як вирішать депутати обласної ради, так ми і зробимо. Депутати вирішили рішення, будь ласка, ви сказали, що ви не знайомі з рішенням, я б хотів вам його вручити. Рішення є. Проте до якого часу ви будете далі знущатися над звичайними людьми, які хочуть нормально доїжджати до міста Львова?
Я думаю, що дійсно коректно буде в режимі робочої наради, щоб ваші представники були на то запрошення, щоб потім ніхто не ставив питання, що ніхто не прийшов. Знаєте, таке теж може бути. То я дійсно би просив, щоб представники були. Ми приймали, пан Петро, ми не слухаємо питання, я дуже прошу. Ми, ну, зараз треба буде голосувати, щоб вам слово дати. Ну, вас не згадувати. Ми приймали рішення з відповідними рекомендаціями. Втілення цих рекомендацій – це дійсно справа тих, хто займається конкурсом. І в об'єднаному середовищі перевізники, місто і ті, хто займається конкурсом на міжмісто, треба знайти просто порозуміння. Ми сподіваємося, що його обов'язково знайдете.
Ну, я дякую. Я би хотів, якщо є можливість для депутатів, в суботу, та я Олег Михайлович запрошував на цю нараду, з'явитися представників цих населених пунктів, там саме Сколівський, Стрийський, Жидачівський, Миколаївський район.